Ми запитали експертів з технічного обслуговування, що вони насправді використовують для швидкого очищення водостоків. Осінь у розпалі, як уникнути повені вдома та привести в порядок водостоки, поради експертів та власний досвід. Осінь – чудова пора року, коли природа забарвлюється в яскраві фарби, а повітря наповнене ароматом опалого листя. Але разом із красою приходить необхідність піклуватися про свій дім, і одним із найважливіших завдань є очищення водостоків. Багато домовласників відкладають цю справу на останній момент, але, повірте, нехтування цим питанням може призвести до серйозних і дорогих наслідків. Засмічені ринви не тільки не справляються зі своєю роботою по відведенню води від фундаменту вашого будинку, але також можуть спричинити затоплення, гниття деревини та пошкодження сайдингу. У цій статті я поділюся не тільки професійними порадами з чищення водостоків, але й особистим досвідом і деякими креативними рішеннями, які допоможуть вам уникнути проблем і зберегти ваш будинок у безпеці. Чому чистка водостоків – це не просто клопіт, а необхідність? Давайте будемо чесними, чистити водостоки – це брудно, нудно і, погодьтеся, не найвеселіше. Але, як кажуть, скупий платить двічі. Я сам відчув наслідки ігнорування цього питання кілька років тому. Після особливо сильного дощу я виявив, що вода не відійшла від фундаменту, а почала стікати по стінах будинку. На щастя, встиг вчасно вжити заходів, але для оцінки збитків та проведення ремонтних робіт довелося викликати спеціалістів. Це був дорогий урок, який змусив мене переглянути свій підхід до обслуговування будинку. Засмічені ринви – це більше, ніж просто скупчення листя та гілок. Це ціла екосистема, в якій розмножуються бактерії, цвіль і грибки, які можуть пошкодити не тільки водостоки, але і елементи конструкції будинку. Крім того, накопичення води в жолобах може призвести до їх провисання і навіть руйнування, що становить серйозну загрозу безпеці. Професійні засоби, що використовувати для ефективного очищення. Як експерт з догляду за домом, я завжди рекомендую використовувати правильні інструменти для будь-якого завдання. Коли справа доходить до чищення жолобів, просто використання совка та драбини не найефективніший підхід. Професіонали використовують спеціальні інструменти, які дозволяють швидко і безпечно очистити водостоки. Одним з найпопулярніших інструментів є телескопічна трубка для чищення водостоку з кріпленням для шланга. Цей інструмент дає змогу очищати ринви, стоячи на землі або на драбині, не нахиляючись занадто сильно та не ризикуючи впасти. Я сам користуюся подібним інструментом і можу з упевненістю сказати, що це значно полегшує і безпечніше завдання. Однак, з мого досвіду, телескопічна паличка не є панацеєю.
У деяких випадках, особливо коли засмічення викликане твердими відкладеннями, потрібен більш спеціалізований інструмент. Рекомендую тримати під рукою вузьку ложку для видалення особливо складних заторів. Не забудьте про сам шланг. Важливо використовувати шланг з достатнім тиском води, щоб ефективно змити сміття. Я рекомендую використовувати шланг із регульованим тиском, щоб не пошкодити жолоби. Професійні поради, як правильно чистити ринви. Просто мати потрібні інструменти недостатньо. Важливо знати, як правильно використовувати ці інструменти, щоб досягти найкращих результатів. Ось кілька професійних порад, які допоможуть правильно очистити водостоки. Почніть з великого сміття. Перед використанням шланга видаліть із жолобів велике сміття, наприклад, гілки та листя. Це полегшить процес промивання і запобіжить засмічення зливних труб. Використовуйте регульований напірний шланг, почніть з низького тиску води і поступово збільшуйте його, поки не досягнете оптимального рівня. Це допоможе вам ефективно змивати сміття, не пошкоджуючи водостоки. Очистіть водостічні труби. Після того, як ви очистите водостоки, не забудьте почистити водосточні труби. Це завдання, про яке часто забувають, і воно може призвести до серйозних проблем. Для усунення засмічень рекомендую використовувати шланг зі зливним патрубком або сантехнічну змійку. Перевірте стан водостоків. При чищенні водостоків звертайте увагу на їх стан. Перевірте, чи немає провисання, іржі чи інших пошкоджень. Якщо ви помітили будь-які проблеми, зверніться до професіонала для оцінки та ремонту. Особистий досвід, індивідуальні рішення для чищення водостоків. На додаток до стандартних методів очищення водостоків, я спробував кілька нетрадиційних рішень, які виявилися досить ефективними. Використання садового пилососа. Я використовував садовий пилосос із функцією повітродувки, щоб видалити сухе листя та гілки з жолобів. Це виявилося набагато швидше та менш брудно, ніж використання совка. Використання спеціальної сітки для водостоків. Я встановив спеціальні сітки для водостоків, щоб листя та гілки не потрапляли в жолоби. Це значно зменшило кількість сміття, яке необхідно прибрати. За допомогою гідродинамічної установки для усунення особливо складних засмічень використовував гідродинамічний агрегат. Цей засіб створює потужний потік води, який ефективно очищає засмічення.
Коли звертатися до професіоналів? Незважаючи на те, що очищення водостоків – це завдання, яке ви можете виконати самостійно, у деяких випадках краще викликати професіонала. Висота жолобів. Якщо ваші жолоби розташовані на більш ніж одному поверсі над землею, найкраще найняти професійну службу чищення Р Н В. Це істотно знизить ризик падінь і травм. Пошкодження жолобів. Якщо ви помітили провисання, іржу чи інші пошкодження ваших водостоків, найкраще звернутися до професіонала для їх оцінки та ремонту. Комплексні блокади. Якщо ви не можете видалити засмічення самостійно, краще найняти професіоналів, які мають необхідне обладнання та досвід. Висновок: догляд за домом – це інвестиція в майбутнє. Очищення водостоків – це не просто клопіт, а важлива частина догляду за домом. Ігнорування цього питання може призвести до серйозних і дорогих наслідків. Дотримуючись порад професіоналів і використовуючи відповідні інструменти, ви зможете ефективно очистити водостоки та захистити свій будинок від затоплення та пошкоджень. Пам'ятайте, що догляд за домом – це інвестиція в майбутнє. Регулярне обслуговування вашого будинку допоможе вам підтримувати його в належному стані та уникнути дорогого ремонту в майбутньому. І, звичайно, не забувайте про безпеку. Краще перестрахуватися і звернутися до професіоналів, ніж ризикувати своїм здоров'ям і благополуччям. На завершення хочеться додати, що чистка водостоків – це не тільки завдання, а й можливість провести час на свіжому повітрі, насолодитися осінньою природою та зробити своє житло комфортнішим та безпечнішим. Успіхів вам у цій нелегкій, але важливій справі.